Поліцейський офіцер громади – це не лише охоронець правопорядку, це людина, яка живе і працює поруч, знає потреби кожного і готова допомогти будь-коли. Не лише вірний службі, а справедливий і людяний. Він невтомно шукає правильні рішення та правомірні врегулювання труднощів громадян. Для нього важливі ваша захищеність та спокій. Робота офіцера тісно пов'язана з населенням. Разом з головою громади вони планують заходи, вирішують проблеми, будують безпечне середовище для всіх, хто тут живе. Найцінніше в роботі офіцера – це довіра, а особливо довіра дітей. Напередодні Дня поліцейського офіцера громади правоохоронці провели конкурс дитячих малюнків. У кожному малюнку просте й щире бачення. Поліцейський – це захисник та товариш, той, хто допоможе і підтримає. Всі, і навіть найменші мешканці громади знають своїх поліцейських. Вони є для них взірцем сміливості, принциповості, людяності та законності. Це надихає. Це відповідальність, і вони виправдовують цю довіру щодня – у дії, у словах, у ставленні. Поліцейський офіцер громади – це не просто служити, це бути частиною великої команди разом з громадою, з дітьми, з кожним з вас.
Сьогодні ми відзначаємо сьому річницю, як на території Дубов'язівської селищної ради працює такий проєкт, як поліцейські громади. У нас на території працює два поліцейські громади – це Домніцин Олег Михайлович і Бандура Вадим Григорович. Це люди, які приходять на допомогу будь-яку хвилину, будь-який час, не зважаючи ні на час доби, ні на, не зважаючи ні на вихідні дні. Люди працюють двадцять чотири на сім, і люди, які дійсно допомагають жителям громади у вирішенні конкретних питань. Тому велика вдячність нашим поліцейським громади, велика вдячність взагалі тим, хто створив цей проєкт, який дійсно дієвий, який дійсно сьогодні передовий на теренах не тільки нашої громади, а й на теренах нашої України. Всіх зі святом! Слава Україні!